Всім привіт, друзі! У нас, як бачите, прийшло літо, жара, я одягнув такий кашкет. Виходжу на город, зараз будемо мотижити кукурудзку, буряки, бо позаростало. Вже ми висадили баклажани, перці, помідори, базилік. А там будемо кукурудзу мотижити, підгортати, наводити лад на городі. Погнали! Така от, друзі, приспособа. Тут знизу ніж, зверху такі колеса. І мотижимо, бачите, як виходить. Яка різниця. Супер. Робота кипить. Дівчата сапають капусту. Ми тут біля кукурудзи, картоплі. Літо на носі, треба підготовлятися. Всім гарного дня. Друзі, з кукурудзою зробили порядок. Тепер будемо займатися помідорами. Подивіться, які пасинки понаростали. Це все зараз потрібно обстригати і наводити тут порядок. Ну що, пришвидшимо відео.
Так, друзі, як ви бачите, вже ми всі томати попідв'язували, пообламували пасинці. І чекаємо хорошого урожаю. Ви підписуйтесь на канал, будемо ділитися досвідом. Ви своїм, ми своїм, щоб більше знати всього корисного про томати і не тільки. Всім гарного дня!